8 листопада – День святого Архангела Михаїла. Це одне з найсвітліших і найшанованіших свят осені. У цей день ми вшановуємо архистратига Михаїла, головного воїна небесного війська, який стоїть на сторожі добра, правди та кожної людської душі. Його ім'я означає «хто як Бог», нагадування, що світло завжди сильніше темряви. Михайлів день – це перемога світла над темрявою, добра над злом. Кажуть, саме Михаїл відкинув сатану з небес, тому його вважають захисником людей, їхнім духовним воїном. У народі вірили, що в цей день ангели спускаються на землю, щоб почути людські молитви і дати кожному силу на зиму. У цей день люди йшли до церкви, святили свічку Архангелу Михаїлу за захист, мир у родині та спокій у душі. Це було також свято примирення. Старі сварки залишались позаду, навіть казали, на Михайла не можна сердитись, інакше цілий рік щастя буде обминати. У селі на Михайла починались вечорниці, бо з цього дня зима сідає на крила. В цей день не варто відмовляти тим, хто просить допомоги. Навіть найменше добро повертається сторицею. Помоліться за себе, за рідних, за мир у родині. Подякуйте Богу за все, що маєте. Зателефонуйте тим, з ким давно не спілкувались. І просто будьте добрішими, бо саме так ми продовжуємо справу Архангела Михаїла на землі. Нехай у вашому домі панує спокій, у серці впевненість, що добро завжди переможе. Святий Михаїле, захисти нас від усякого зла.